Народ, всім привіт! Сьогодні хочу зробити порівняльний тест двох автомобільних MagSafe тримачів фірми ColorWay, ось так він виглядає, і фірми Intaleo. Вони мають функцію MagSafe, тобто для вашого айфона або смартфона, який має чохол MagSafe, вони обидва повинні підійти. Зараз я їх розпечатаю, ми подивимося, що в них всередині, що вони мають. Так, дивіться, що є. Тут у нас комплектація магніт. Так виглядає. Це приціл. Мабуть, для того, щоб ви чітко встановили, де вам захочеться. Така прикольна штука. Ну і серветочки протерти. І сам тримач. Ось так виглядає. Зараз зберу його. Оце відкручується, щоб вставити. Ну, в принципі, воно багато. Да. Ось так виглядає. Ну, досить непогано. За якістю теж непогано. Все так. Коліно повертається, відкручується і закручується. Бачите, як піднімається. І другий тримач ColorWay. Так, дивіться. Тут є кабель для зарядки. Також забув додати, що це ColorWay з зарядним пристроєм. Той без зарядки. Ціна тут однакова п'ятсот гривень. Дивимося далі. Кабель. Ножка оця коліно. Вона також крутиться, по виліту виїжджає. Бачите. Але тут металевий крючок, а там пластиковий. Так. І саме кріплення. Ось так воно виглядає. Досить непогано, симпатично. От. Сюди вставляється кабель для зарядки. І ще в комплекті є магнітик. Це для чохла, якщо ззаді у вас нема MagSafe, то можете наклеїти. Так, давайте я зберу.
Ось так виглядає цей тримач. Принцип у них, дизайн схожий, але це мені трошечки краще, і у цього є зарядка. Так, ну що, давайте я по черзі закріплю. Спочатку беру ось цей колорвейчик. От, оцим гачечком ми спочатку треба відкрутити і цепляємо за воздуховод. Ось бачите, як воно. Зараз я його закручу і подивимося, як він тримає. Я його закріпив, ось так воно виглядає. Хотів би додати, що якщо ви кріпите на ось ці кріплення, воздуховод ви вже зможете тільки вліво-вправо, бачите, вгору, вгору вниз, воно не виходить, тому що воно вже зажало кріпленням, зажало ваші оці е, решіточки. Ці. Е, догори донизу ви не зможете по, по, повернути. Ну, ось такий в мене телефончик. Давайте подивимося, як воно цепляє. Цепляє чітко. І дуже легко знімати. Можна поставити, як вам хочеться. Можна вертикально, можна горизонтально. І я зажав, гарно зажав. Ось так воно виглядає. Я так скажу, що непогано воно і тримається. Якщо будете їздити по ямам, звісно, може колись і відпаде, але так, доволі непогано. Дуже легко. Не треба нічого зажимати. Зараз закріплю фірма Intaleo. Так, дивіться, закріпив цей Intaleo. Ось так він виглядає, теж таке кріплення. Також ви можете повернути тільки вліво-вправо, догори вниз, ви вже воздуховод не зможете повертати. Зараз прикріплю. Трошечки не зажав, зараз дожму і подивимося. Так, я зажав. Я вам так скажу, що воно якесь хліпеньке трошки. Його як зажимаєш, дуже вигинаються оці решітки. Фіксується воно класно, так же само, як і то, все. Але якось чи оце ось кріплення, воно таке не дуже. Ну, коротше, поки що мені більше подобається ось це фірми ColorWay, чим Intaleo. І це якось воно сразу спадає.
Ну, не знаю. Я так же само це зажав, але це якось якісніше. Воно якось, якось добре тримається на самому воздуховоді. А це якось його круте туди-сюди. Хоча по якості матеріалів вони, в принципі, однакові. Але ж в цього ще є зарядка. Type-C-шна. Давайте підключу, подивимося, як воно. Так. І ставлю свій телефончик. Це, бачите, зарядне пішло. Коротше, народ, дивіться. Мені сподобалось це ColorWay. В нього є зарядка, ціна в них однакова. Тримається він на воздуховоді краще. Це іначе, в принципі, теж нічого. Можливо, я якось його трошки кривенько встановив. Можливо, щось воно буде по-іншому. Але це я зразу встановив, не мучився, нічого. А це трошки я тут підкручував, щось десь підганяв, і все одно воно якось хлипенько. От. Так що, скоріш за все, вибір мій паде на оцей тримач ColorWay. І так, ось ці два тримача. Хочу додати, що цей тримач, він десь на сантиметр, він на сантиметр трошки длинший, ніж цей Intaleo. Тобто ColorWay трошечки подлинніше буде виступати, вам поближче до вас буде. Я думаю, це, скоріш всього, із-за цієї товстої насадочки, бо тут стоїть зарядка. Цей став мені воздуховод як літий, а з цим приходиться погратися. Так що, мабуть, я виберу ось такий. В нього є зарядний пристрій. Він виглядає сучасно, непогано, кріпиться дуже легко. От. По якості він гарний. Так що вибирайте, дивіться. Моделі обох я скину нижче в описі під цим відео. А так, з вами був я, Олег. Всім гарного дня, бережіть себе, бережіть Україну, бережіть свою родину. Підписуйтесь на мій канал. От, є багато відео з розпаковками, там і ноутбуки, і бойлери. Подивитесь щось, може десь щось пригодиться. Всім пока, чао!